Мікс дитячих шортів C and A. Такі йдуть легесенькі джинсові, дуже гарна модель. Такі простенькі сто відсотків котон. Такі також легесенькі та зручні. Шортики йдуть розмірів сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят два, такі також легесенькі, дуже класна тканинка, котонові. сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят. Також такий легесенький джинс зручний, трішки тягнеться. Модельки дуже гарно дивляться. Такі також дуже легесенький, тоненький джинс. Такі також легесенькі, котонові, зручні. Шортики дуже хороша якість.